Із настанням осінньо-зимового періоду гостро постає питання виникнення пожеж у житловому секторі. Майже щодня реєструються нові випадки пожеж в оселях, і найчастіше причинами їх виникнення стає порушення правил пожежної безпеки з боку самих власників. Окрім того, що громадяни наражають на небезпеку себе та ставлять під загрозу знищення свого майна, часто порушуючи правила пожежної безпеки, у небезпеці опиняються і сусідні будинки або квартири у багатоповерхівках. З огляду на це слід запам'ятати і виконувати основні вимоги пожежної безпеки. Не куріть у ліжку. Пильнуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими телевізори, праски, обігрівачі, пральні машини тощо. Не перевантажуйте електромережу. Не вмикайте одночасно побутові споживачі великої потужності, не використовуйте саморобні чи несправні побутові електроприлади, не залишайте дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитись сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним опаленням, вчасно ремонтуйте печі, обштукатурюйте комини, розмістіть перед топковим отвором негорючий металевий лист розміром нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих сім десятих метра. Попіл із топок необхідно заливати водою та виносити у спеціально відведені місця, не висипати поблизу будівель. Монтаж та встановлення газового обладнання повинні виконувати виключно фахівці відповідного профілю. При виявленні у приміщенні запах газу слід негайно припинити його подавання, викликати аварійну газову службу і провітрити приміщення. До усунення несправності у приміщенні забороняється запалювати сірники, палити, застосовувати відкритий вогонь, вмикати електроприлади. Пам'ятайте, чимало пожеж, особливо з трагічними наслідками, виникають уночі. Тому щовечора необхідно вимкнути всі можливі електропобутові та газові прилади, упевнитись, що безпосередньо біля ліжка впритул до ковдри не стоять електричні прилади, переконатися, що вогонь у печах догорів, зачинити двері у кімнату. Майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід максимально чітко виконувати вимоги пожежної безпеки. Крім того, кожному необхідно знати порядок дій під час пожежі, спосіб виклику пожежно-рятувальної служби, уміти загорань... гасити загорання на початкових етапах первинними засобами пожежогасіння чи підручними засобами, знати безпечні шляхи виходу з приміщень.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає, почувши сигнал повітряної тривоги, негайно пройдіть в укриття та перебувайте там до сигналу відбій повітряної тривоги. Пам'ятайте, сирена – це можливість бути готовим до небезпеки як фізично, так і морально. Перемога з кожним днем все ближче, все буде Україна!